В Одесі Служба безпеки України затримала двох сепаратистів. Затримані розповсюджували в соціальних мережах заклики до повалення конституційного ладу України, а також скоєння терактів на території нашої держави. Нагадуємо, що більшість цих злочинів належить до категорії тяжких і у випадку доведення провини затриманих судом їм загрожує до 10 років позбавлення волі. Також Служба безпеки України затримала інформатора терористів ЛНР у Станично-Луганському районі. Чоловіка завербував ватажок одного з загонів бойовиків у травні цього року. Затриманий зізнався, що погодився на співпрацю з окупантами через психологічний тиск та погрози розправи над ним та родиною. Тривають заходи з вилучення незаконної зброї. Так, правоохоронці провели обшук у приватному будинку в Авдіївці в рамках перевірки отриманої оперативної інформації. Там вилучено гранатомет РПГ, боєприпаси до нього, 7 гранат різних систем та 90 набоїв калібром 5,45 мм. Власника арсеналу затримано, походження цих боєприпасів встановлюється. Ще одного чоловіка зі зброєю затримано у Першотравневому районі Донецької області. В нього вилучили ручну гранату РГД-5 та 360 набоїв різних калібрів. Затриманий пояснив, що знайшов набої у селищі Гнутове, де велися бойові дії, і намагався вивезти знахідку за межі області.